Привіт всім! Вже вечір, я трошки відійшла, бо мене сьогодні колбасило. Це після тої хвороби мене як колбасить? Мені хріново, коротше. У мене тут боліла голова, око, яке оперувала. Ну, оперували три рази. І, коротше, я просто викончена була. І у мене падає температура тридцять п'ять і шість. Ну і хірово просто. І з-за цього дурацького віруса, який я підчепила чи від клієнтів, чи так просто десь. Ну, коротше, і ще ж оце мені прийшло повідомлення, що прийняли мої документи на карту побиту. І я зайнялась цим вопросом під час оце такого стану, ну, мені треба було вирішити, дізнатись, де мені взяти всі документи. Я написала своїй бухгалтерші, вона, ну, дуже швидко відповіла, вона завжди відповідає швидко. Якщо кому треба бухгалтер, то я рекомендую там, де я веду бухгалтерію, мені подобається. Завжди мені відповідають, навіть на якісь дрібні, ну, хоча я не бачила там недоліків. Ну, я просто така людина, що я швидко входжу в курс діла, хоч я і не бачу, але я швидко стараюсь соображати. Я знаю, що люди є не дуже так соображають швидко, ну, і я особо там нічого не питаю, звісно, бухгалтерів. Але, в принципі, на всі питання, що я задаю, вона завжди дуже швидко відповідає. Ну і вона прислала мені звіт за минулий рік. Мені треба там кучку документів. Основне, ну, все основне. А звіт потрібний за минулий рік з податкової, потім виписка КРІС, ну, це, коротше, КРС. <laughs> Кріс. Кріс і Міш. <laughs> Коротше, саме смішно. Це типа доходи за цей рік, потім ще виписка з податковою о незалеглостях і з ЗУС теж о незалеглостях. Ну, позвонила в податкову, і вона каже: ну що ж ви ж не, пла... не заплатили? Кажу, да я заплатила ці, думаю, дурацькі чотири злотих, що в мене висять. Ну, коротше, кажуть, ну, якщо ви ще вчора заплатили, ми не бачимо оплати поки що. Коротше, висять вони. В понеділок буду їхати в податкову, там на Прага Полудня і в ЗУС. Хочу взяти оці дві бумажки о незалежностях. Поїду лично, тому що у мене не вистачає нервів це все рішати віддалено. Якщо ще їм мало буде цих оплат чотири злоти, то іще заплачу. Хай вони ще візьмуть, тому що я не, вже не можу, воно мене викончає, оці дрібниці. Потім шукала півдня песель, не знайшла песель. Не знаю, де я його діла. Все перерила, все перешукала, нема. Наче корова язиком злизала, коротше, нема, все, піндець. Ніде нема. Ну, от просто ніде нема, ну капець. А ще у мене була десь пачечка документів з онкології, що я перевірялася. Вони ж заразі десь лежать, лежать і там повинен бути той песель, мабуть. Ну, я так підозрюю з цими документами. Ну, ніде нема. Хоч ти всрись. Нема. Все, капець. Все є, те є, все є, а песеля нема. Ну і я, коротше, зайшла, зашигла той песель. Заш... Зашигання песеля, то типа, щоб ніхто не використав ваш песель для кредиту. Тому що якщо маєш чийсь песель, то, оказується, можна взяти якийсь кредит, чи якісь мікрозайми, чи не знаю. Ну, коротше, я не знаю де. Наче я його носила, носила з собою, був, був, а зараз нема. Все, капець. Так перерила все, всі місця, предположительно, де воно могло бути, нема. Ще ящики не прибрала, тому що як взялася, там стільки бумажок, всього. Я вже старалась все в одну кучку ложити. Ні, все одно нема. І, коротше, це капець. І це хоч плач, хоч ругайся, хоч кричи, нічого ж не, не поможе, тому що сама запхала десь. І нема. Уже все перерила. І таке роздраження, тому що думаю, ну ладно, песель це, коротше, не критично, в разі чого можна піти подати внесок на новий. Ну, той самий, тільки дублікат. Ну і, коротше, оце так, в принципі, еле успокоїлась, бо не могла оце. Сижу, сижу, знов полізу шукати десь. Шукаю, шукаю, нема, коротше, капець. Ну, хоч ти стріляй, коротше. Ну, вже п'ята година вечора. Цілий день була голова отака. На вечір, слава Богу, наче так прояснилось. Я ще так взяла, психанула, коротше. Давай тут щось, ну, головою крутить, так, сяк, щось нажимати собі, там на мишці, на шию. Ну, коротше, воно як ото після хвороби, так воно ото такий стан.
І це ще я не працюю. Якби я ще працювала, то взагалі капздець би мені був. А так я цей тиждень не працюю. Здавалось би, наче вже ж все окей. Ну, сьогодні ще був і насморк такий дуже, ну, якби, звідки воно зараза береться, ці соплі. І, коротше, ще, ну, кашля вже, слава Богу, не було, тому що ці дні був кашель. З кожним днем зменшується, але така тяжкість. І оце, що око болить. Око болить і, ну, типа, дуже неприємно. Ну і таке. Оце цим і займаюся. Дурньою страдаю, коротше. Оце, ну, шукала номер рахунку, куди перевести ці гроші за ту карту побиту. Гроші знайшла вже, позичила. Вже позичила і напозичалась уже. Всі, хто пропонував, усіх <laughs> позичила, тому що помімо цього срочного оплати, ну, треба ще наступні ж оплати. Там далі йдуть у мене вже новий місяць, і це вже нові оплати. Тому мені дві людини запропонувала, ну, я одної запитала, а друга запропонувала. Я усіх позичила і подумала, що дають, треба брати, тому що наступні оплати ніхто не відміняв. Ну нічого. Коротше, якось дасть Бог викручусь. Ну і вже готуюсь до того, що я не буду робити дешеві абонементи, а буду продавати по тим цінам, що я пропоную. Трошки там антицелюлітну ціну уменшила, щоб був доступніший людям, і поштучно. Побачу, як буде, тому що я вже дійшла до того, що вже, як в тому анекдоті, хватить батьку торгувати, бо, торгувати, бо вже нічим здачу давати. <laughs> Так і в мене. Як сьогодні включила, давай шукати в гуглі інформацію, рахунок, на який треба перевести гроші за карту побиту. А якщо не на правильний рахунок переведу, вони скажуть, плати на правильний. А звідти возвращай, і це довго ждать. Ну, і я давай шукати, шукати, і потім штучний інтелект, а він же там в гуглі вже є, він уже, і я почала по-польськи голосом питати, бо в мене вже очі болять писати букви. Я стала голосом казати там э, gov точка P L, где вплатить, так як вот, т, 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 т. І Google, Google голосом мені відповідає. <laughs> Так, з таким смішним акцентом, по, но по-українськи, з польським акцентом. Тому що штучний інтелект, він шут, ну, жартує багато. І він же в ответ з акцентом на українській мові почав, ну, якби, щоби подати, е, а, щоби заплатити. І такий акцент, якби, наче поляк каже по-українськи. Це так штучний інтелект підлаштовується, типа, ну, у нього якийсь такий свій аналіз, і думає, треба так і відповісти, навірно. Ну, він реально думає. Ну, коротше, він так відповів смішно на українській мові польським акцентом. Що ж розсмішив мене? Ну, це таке. Класно, коли відпускає, коли вже легше, не давить на бошку, а тут ще погода така. Просто небо все затягнуте тучами, а зранку було сонце. Ну, походу, цього, що мені погано, я кучу роботи переробила. Перерила все, що можна. Нашукала якихось документів, що мені, ну, там по фірмі, що я, як буду йти подавати донесення документів, то все з собою візьму, щоб в разі чого можна було їм надати. Ну, нашукала тих документів, але все ж опять не упорядковано, і треба якісь органайзери просто, якісь такі ото штуки для документів. Ну, це вже капець. Воно, я вже не знаю, як і де в кучку слаживать бессмысленно, потому що в кучки опять потом риєшся і знову ж шукаєш. Я б хотіла якісь такі органайзери, щоб по одній бумажечці повкладувати, отак, як архів, щоб вона була в такій, кожна бумажечка в своїй ячейці, неважно там, яка там бумажка, щоб можна було її легше знайти. Ну, опять же, це буде довгий перегляд тих бумажечок. Краще, мабуть, уже взяти якусь величезну папку і в ту папку в файли вставляти, мабуть, кожну бумажку і тоді просто перелистувати листочки, шукати підходящий документ. Мабуть, так треба зробити. У мене тут пташки літають, десь в них гнізда, мабуть. Ну, це таке. Оце ще дивлюсь на вікна і хотіла б насадити, накупити дерев. Яблука, груші, такі кімнатні. Можна апельсини якісь, лимони. І отак от, щоб сидіти і любуватись. Захотів яблука, зірвав і з'їв. А вони ростуть.
Ну і таке. У мене сто п'ятниць на неділю. Тут недавно хотіла на море, тут уже все переіначилось, все вже. Ну, на море то я би хотіла, але просто нема за що. А тут ще захворіла. А тут, короче, карта побита вже накльовується, то вже смисла нема точно переїжджати в цьому році. Все, короче, йшло до того, що ні, ні, типу, в цьому році не, полу... не получится, хоча б вийшло з'їздити туди, подивитися. Якщо б я отримала карту побиту, то нафіг би я їхала на польське холодне море, я б поїхала в Болгарію. Якраз у вересні, і там, коли була, буде жара. жара. Тут, кстати, стільки пташок оцих кажанів, тож вони піщать отак от. Так їх багато тут літає. Розвлікають <laughs> мене. А вчора поїхала за грошима, тому що дівчина каже, можеш приїхати, я тобі позичу, тільки що нема у мене на карточці. То я поїхала. Боже, як я назад їхала, у мене почала, мабуть, падати температура, і я така еле йду, і така гребу, гребу до Сільгроса. Думаю, піду візьму себе шоколадку. І така загрібаю, і така сонна, у мене отут все отак позакривались, очі позакривались. І я, короче, вже очі ті про, про это. І знаєте, що я робила? Пішла там, де ото холодильники, овочі, фрукти, і наклонялась, короче, щоб підняти тиск. Наклонялась і живіт отак от зжимала туди-сюди. Потому що, ну, вообще, хоть ляж і здохни там, в тому магазині. І, короче, наклонилась і давай так трохи вставати. Ну, типа, я дивлюсь там внизу овочі, а сама спеціально, щоб легше стало. Ну, трохи стало легше, але все одно було недобре. Купила вчора ще ковбаси палку таку з салям, як я люблю. І, короче, щось ще я взяла. А, вишень пів кілограма, бо вони дорогі, але я подумала, боже, мені так херово. Надо взяти хоча б цих дорогих вишень, <laughs> нажратися. Воно, може, легше буде. Ну і, короче, взяла, але потім прийшла, їх намочила в воді з содою, щоб вони очистились. Ну, а їла вже сьогодні. Потім шоколадок набрала, бо мені щось таке. Боже, пташки прямо пурхають перед вікнами. І ворони, і оці кажани піщать.
<coughs> Ну, коротше, оце такі справи. І буду вже надіятись на те, що... А, заплатила ЗУС борг, тому що був борг вісімсот злотих, це за один місяць. Заплатила ЗУС і, коротше, іще треба ж це заплатити за внесок, квитанцію. Можна, звісно, коли піти в ужонт, ну, хто знає, як там буде той термінал, чи працює, чи не працює. Буду это, ще дзвонити з понеділка на гарячу лінію, питати, на який рахунок їм гроші насилати, щоб прийти з квитанцією одразу. Краще так. А, ще треба фотографії чотири. І, коротше, якщо б вони мені дали карту вже, а вони, скоріш за все, розглянуть уже мою справу дуже швидко, я відчуваю. Раз вони три місяці пройшло, як я поштою вислала внесок, потім, потім вони смс-кою прислали код, написали, що ви можете залогінитися в Інполі. Це такий сайт новий. Там логінишся, типа, і твоя інформація там вся, можеш слідкувати свою справу, де що. Ну і про тебе вони багато чого дізнаються, тому що там входиш за допомогою профілю зауфаний. І, коротше, багато, звісно, зручностей, але якщо зір поганий, то дуже важко. Ну і таке. Не знаю, кудись би зараз піти, походити хоча б потрошку, вже наче трошки відійшла. Оце стала знімати відео, то трошки наче легше. І, коротше, треба десь би полазити, подихати свіжим повітрям. Бо що ж я сижу днями тут, а воно ж можна чокнутися від сидіння. Ще хліб спекла сьогодні, і я этот, вінегрет накришила, бо буряк доварила, бо попропадає. І, коротше, оце так під час, якби, я завжди думаю, мало зробила, мало зробила, мало зробила. Сама ж багато всього зробила. Ну, завжди так критично до себе ставлю, що ой, там голова болить, і я так мало всього зробила, треба більше, ще щось, ще. А сама ж то нормально зробила. Справ скільки. І ще в мене екзамен по флористиці п'ятого числа, тести. Треба ще хоча б пару тестів перед, ну, поробити тести ці. А що ж воно як око болить, так воно ж на нерви так давить. Думаєш, та падло ж ти, думаєш, перестань же ж боліть.
Ото зв'язочкою мажу, отак от так, і отут, і так трошки відпускає. Ой, господи, ці болезни, це, звісно, задовбали. Написали мені відгук хороший на буксі. Дівчина написала там, полька, вона була у мене, у мене на масажі вже давно, але зараз, може, тільки вирішила написати. Ну, я там до всіх вислала, що вже карнетів не буду продавати, бо тому що вже скільки можна. Ну, побачимо, як воно буде. То вже буду хоча б знати, що стільки в людей на тиждень і стільки грошей, і все. А то гроші вони віддали, я їх вже заплатила, потринькала і все, більше нема. І, коротше, а карнети ж дуже дешеві у мене були. Ну, це, типу, щоб безпрог... безпрограшний варіант був, <laughs> щоб точно прийшли. Ну, і купили. Але вже все, я відчуваю, що досить. А раніше я стільки карнетів не фігачила, а зараз, звісно, я вже розігналася. А тут новий кабінет, а тут інші ціни. Тепер я вже не маю права такі карнети дешеві продавати. Нехай люди вже приходять по тим цінам. Там ще з групоном роз, роз, розчитуюсь, розбрикуюсь, бо вони ж ото не хочуть відключатися одразу, а типа місяць виповідзення. То ще там змінила ці оферти, щоб не було таких дешевих, щоб вони вже не купляли пачками, а вже як хто купить, то хоча б я, щоб якихось вісімдесят злотих заробила з того, а не, а не десять. І ще потім не хочу масаж стопи литок, хочу послядки і уда, як пише один. Або ізвращенець пише, а робите не той масаж. Був на масажі, наче все окей, а потім пише мені таке. Ну, я пишу ні і заблокувала його. Тому що вже... А недавно ще якесь чмо написала мені, теж в Інстаграм. Чи робиш якийсь такий масаж? А я думаю, що воно за херня? Читаю в гуглі, а то саме то саме. Ну і, коротше, дуже вкурвяють. Я не можу поки що спокійно до них відноситись. Я дуже роздражаюсь, я їх хочу просто забити зразу. Ну, а я нічого їм не можу зробити. Єдине, що я можу, це заблокувати. І, коротше, а вони твар'йо таке. Вони лізуть і лізуть, не, ну, не поважаючи ні, ні, нікого, нічого, бо вони чокнуті.
Ненавиджу то, коротше, всіх збочинців. Просто вкурвя те населення. Дуже багато такого в світі. Ось такі справи. Так що так я і живу. Далі буде. Колір цей, звісно, крутий. Такий рудий, рудий. А хвостик цей вже змивається швидко, а корні, звичайно, ні. Буду купляти цю краску і буду, буду така яскрава завжди. Хтось по газам дає.